Малята, а ви дружите з математикою чи ні? Математика – цариця всіх наук. Тільки не дається все без мук. Якщо хочеш ти на світі розумним бути, тобі з нею подружитися раджу, мій друг.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Я зайчик з країни математика. Запрошую до себе в гості пограти в цікаві ігри. Перша вправа сходинки. Рахуємо від одного до десяти. А тепер крокуємо вниз. Рахуємо від десяти до одного. Ви молодці, любі хлопчики і дівчата!
Діти, знайдіть і виберіть предмети, які нагадують трикутник. Вірно, кусочок сиру, печиво, прапорець і дорожній знак. Виберіть предмети, які нагадують прямокутник. Вікно, фарби, прапор України, портфель або сумка.
Котик Мяу підготував для тебе цікаве завдання. Порахуй, скільки пірамідок у мішку. Так, три пірамідки. А скільки м'ячиків? Правильно, у мішку п'ять м'ячиків. А скільки ж бананів у мішку? Порахуй, будь ласка. Так, сім бананів. А апельсинів скільки? Правильно, п'ять апельсинів у мішку. Молодець, котику дуже сподобалось з тобою грати. І котик каже, до наступної зустрічі!